Привіт, мої рукодільниці і ті, хто не брав в руки нитки і спиці ніколи в житті. Сьогодні ми з Мією покажемо вам, як зробити ось таку ось теплесеньку пов'язку на голову. Цей майстер-клас підійде як для майстринь, котрі вміють плести, так і для людей, котрі ніколи не плели. Так що беріть спиці, якісь нитки і поїхали. На спиці номер три з половиною ми набираємо двадцять сім петель. Зараз я вам покажу, для тих, хто не вміє плести, як це робиться. Перші дві петельки ми робимо так. Сильно не затягуйте, бо вам між них, між ниткою і спицею треба буде просунути ще одну спицю. І тепер беремо так. Затискаємо е, нитки, ось так, як ви бачите на відео, і спицею протягуємо петельки. Дві ми вже маємо, третя, четверта, п'ята. Бачите, ми знизу захватуємо верхню петлю і її затискаємо. І так двадцять сім разів. Тепер перевертаємо спицю. Це буде перший ряд. Коротеньку нитку ми відкладаємо і беремо нашу основну нитку. Беремо другі спиці і починаємо плести. Пам'ятайте, перша кромочна, її завжди просто знімаємо, не пров'язуючи. І почали. Перша лицьова. Тобто за задню стінку ми протягуємо петельку. О, лицьова. І з неї виходить така косичка. Друга ізнаночна або виворітня. І утворюється така шишечка. І так чередуємо. Лицьова косичка, ізнаночна шишечка. Плетемо лицьова, ізнаночна. Я не знаю, як українською добре казати, хіба виворітня, але так призвичаїлась лицева ізнаночна, тому так вам і розкажу найважніше, щоб ви зрозуміли. Лицева, ізнаночна.
Лицева, ізнаночна. І так плетемо до кінця ряду. Остання петля, пам'ятайте, остання петля завжди ізнаночна. Перша петля знімаємо, остання петля завжди плетемо ізнаночною, тобто такою шишечкою. Тепер перевертаємо спиці і розпочинаємо другий ряд. Повторюю, перша петля завжди знімається, не пров'язуючи, кромочна петля. Тепер дивіться, у нас шишечка, а то значить ізнаночна петля, бо косичка то лицьова. Тепер ми робимо так на другому ряді. Ізнаночну петлю пров'язуємо лицевою, а лицеву петлю пров'язуємо ізнаночну. Ізнаночну лицевою, лицеву ізнаночною. Тобто, навпаки, на лицьових ізнаночні плетемо, на ізнаночних лицеві. Бачите, тут шишечка ізнаночна, значить ми плетемо за задню стінку лицевою. Тут у нас косичка, значить ми плетемо її навпаки ізнаночною. Czyli на шишечці косичка, на косичці шишечка. І так до кінця ряду. Пам'ятайте, що остання петля завжди ізнаночна. Перевертаємо спиці і починаємо наступний третій ряд. Робимо так само. Перша петля кромочна, ми її знімаємо, не пров'язуючи. І тут на ізнаночній петлі плетемо лицеву. Тобто все, що бачимо, навпаки. Тут на лицевій, бо бачите косичка, ми плетемо ізнаночну. І так далі. Лицева, ізнаночна.
І так до кінця ряду. Ще раз нагадую, остання петля ізнаночна. Четвертий ряд. Бачите, ось такий взорик у нас вже вимальовується. Першу знімаємо, не пров'язуючи, на шишечці ізнаночній плетемо лицьову, а над косичкою лицевою плетемо виворотню чи ізнаночну. І так далі. Лицьова, ізнаночна. І таким чином, зараз вам ми плетемо довжиною, яку нам потрібно, на лицьовий лицьову, на ізнаночний ізнаночну. Ось я вам вже проплела. У мене вийшло сорок шість сантиметрів довжиною. Тобто ось такі, така стяжка, такий е, кусочок сорок шість сантиметрів в нерозтягнутому вигляді. Можна розтягнути і буде сорок вісім і сорок дев'ять, але ось так, як воно є, сорок шість сантиметрів. Ширина десять сантиметрів. Пам'ятайте, все залежить від нитки і спиці, якою ви плетете. Зробіть собі маленький кусочок і поміряйте так, щоб ширина вашого плетіння була десять сантиметрів, а довжина сорок шість сантиметрів, бо все залежить від нитки. Бачите, в мене нитка два міліметри. Якщо буде нитка тонша, то треба буде набрати більше петель. Якщо товща, то менше. Головне, дотримуйтесь ось цієї ширини і довжини. Бачите, у вас виходить ось така ось резинка. Дуже класно пружинить як в довжину, так і в ширину. Вона, до речі, така сама, як на лицевій частині, так само виглядає і на виворотній стороні.
Тепер дивіться, ми з вами проплели сорок шість сантиметрів і нам треба закрити петлі. Як закриваємо петлі? Для осіб, котрі вміють плести, це, звичайно, не складно. Для людей, котрі перший раз взяли спиці й нитки, дивимось. У нас дві петлі. Ми їх захватуємо, дві петлі пров'язуємо за задню стінку лицевою. Бачите? З двох петель у нас виходить одна. Знімаємо їх. Цю одну петлю перекидаємо назад. Так. Тепер беремо знов дві петлі і з цих двох петель виплетаємо одну лицевою. Ось так. Так. Перекидаємо цю петельку на основну е, спицю. У нас виходить ось така ось косичка. Знов беремо одну і другу петлю і з неї лицевою пров'язуємо одну петлю. Так, перекидаємо її на основну спицю. І так далі. Таким чином ми зробимо, закриємо петлі, і у нас вийде ось така гарна косичка. Спробуйте. І так до кінця ряду. І тепер дивіться, кінець ряду. У нас залишилося дві петлі. Перекидаємо традиційно цю петельку на основну, з двох петель проплетаємо одну, і це у нас буде кінець. Через цю петлю ми просовуємо нитку, відріжте так довгу, до, до, достатньо довгеньку, і протягуємо цю нитку, щоб утворився, утворився такий узелок. О. Таким чином ми закінчили плести. Бачите, у нас утворилося таке гарне закінчення такою косичкою. Чому я попросила вас залишити нитку довшою, бо ми будемо зшивати, і вона нам ще пригодиться. Ось дивіться, ось такий кусочок у нас залишився. Довжину, ширину ви вже знаєте, сорок шість на десять. І пам'ятаємо, що кусочок нитки ми залишаємо довший, для того, щоб було чим зшити. І тепер складаємо наш утвір. Беремо наше полотно, складаємо його напів. Так, у нас утворюється ось так. Мусимо порівняти кінці, щоб кінці були рівнесенькі.
І складаємо ось таким ось чином. Потренуйтесь складати, перш ніж зашиєте. Бачите, одну половинку вкладаємо в іншу половинку. Покажу ще раз. Складаємо полотно на половину і укладаємо одну половинку в другу ось таким чином. Пам'ятайте, кінці мусимо вирівняти, щоб у нас була рівненький, рівна, рівненький бантик в кінці виробу. Ось так. Чотири стіночки рівняємо, бачите? Ще раз вам покажу. Укладаємо ось так і вирівнюємо всі чотири стінки. Тепер в нитку просовуємо голку, <laughs> вибачте, в голку просовуємо нитку і збираємо всі чотири рядочки. Дуже важливо, щоб е, зібрали всі, особливо ось цей кутик, е, підібрали голкою, бо інакше буде стирчати. Подивіться, як ми це робимо. Протягуємо одну стінку, піднімаємо кутик, захватуємо його, так? І четверту стінку. І всі чотири стінки нашого виробу ми стягуємо в один, тобто зшиваємо, поєднуємо всі кути е, першим швом. Ось так. Наступне так само. Підбираємо першу стінку, другу, третю і четверту. І з'єднуємо, зшиваємо. Першу, другу, третю і четверту. І зшиваємо. І так далі. Перша стінка, друга стінка, третя і четверта. І так робимо до кінця.
Тепер в самому кінці ми мусимо зробити такий невеличкий узелок, щоб нічого у нас не розпустилося. Бачите, ми ось так захватуємо його і робимо узелок для того, щоб відрізати пізніше ниточку. Тепер вже нитку можемо спокійно відрізати, вона нам не є потрібна. Можемо її сховати, зав'язати, щоб не, не стирчали кінці, хоча, в принципі, її малесенькі кінці і так не будуть видно. Ось я залишила такі маленькі кінчики. І дивіться, тепер просто перевертаємо, і в нас вийшов ось такий ось бантик на нашій пов'язці. Пам'ятаєте, я вас просила, перша петля знімається, не пров'язуючи дру... остання петля пров'язується ізнаночною. Це для того, щоб ваші кінці пов'язки були рівнесенькі і гарні. Пам'ятайте це правило. І ось така пов'язка у нас вийшла. Якщо вам сподобалося, то буду вдячна за лайк, підписку і взагалі е, мені дуже буде приємно. Так що дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, будьте зі мною, до нових зустрічей. І пам'ятайте, бережіть себе, миру, добра, люблю, цілую, па!